Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 22 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Понад 25 населених пунктів Харківської області потрапили під ворожий вогонь протягом доби, повідомляє у ранковому зведенні Генштаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угруповань супротивника не виявлено. На Куп'янському напрямку армія РФ здійснила обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Котлярівка, Куп'янськ і Берестове. Загарбники й далі зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках, зазначили у Генштабі. Одна людина отримала поранення внаслідок обстрілів Харківської області минулої доби. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Це мешканець Куп'янська, який постраждав від удару армії РФ по житловому сектору та був ушпиталений. Також у Куп'янську ракетним обстрілом пошкоджені будівля дитсадка та п'ятиповерховий будинок. Під обстрілом протягом дня знаходився Вовчанськ та селище Вільча Вовчанської громади. У селищі Дворічна ворожий снаряд влучив у житловий будинок. На Харківщині під суд піде коригувальник вогню по Збройним силам України. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. 49-річний чоловік здавав ворогам місця дислокації ЗСУ на Харківщині. У липні 22-го року від співробітника ФСБ РФ обвинувачений отримав завдання збирати інформацію про місце знаходження ЗСУ у Харкові та області. Чоловік зібрав інформацію про блокпости і передав інформацію ворогові. Прибувши до Харкова, прихильник руського світу передав російському агентові дислокацію однієї з військових частин. 30 серпня минулого року під час виконання чергового завдання від представника ФСБ РФ чоловіка затримали. Зраднику світить від 8 до 12 років. У Харкові працюють над макетом пам'ятника дітям, мешканцям міста та області, чиї життя забрала збройна агресія РФ. Рішення встановити такий монумент у центрі Харкова було ухвалено за підтримки громадськості та меценатів, повідомив у Телеграм нардеп Павло Якименко. Автор пам'ятника харківський скульптор Михайло Ятченко розповів, що вигадав такий образ: хлопчик і дівчинка в образі ангелів з обгорілими крилами летять високо в небо. Пам'ятник буде відлито з бронзи і стоятиме на гранітних плитах, розповів Ятченко. Нагадаємо, 16 лютого мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що біля будівлі Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості планується встановити пам'ятний знак з метою увічнити пам'ять дітей, які загинули внаслідок повномасштабної війни РФ проти України.
Харківська область отримала 15 тонн обладнання для відновлення енергетичної інфраструктури, пошкодженої ударами російської армії. Обладнання передав міністр енергетики України Герман Галущенко під час візиту на Харківщину, повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації. Генератори, трансформатори та інше обладнання для проведення ремонтних та відновлювальних робот надіслали в Україну міжнародні партнери, а Міненерго розподіляє його між регіонами. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 22 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.